Це старий будинок ми купили у 2001 році. Ну, мало, 7 чоловік прописаних, а тут було дві кімнати. Ну і зять потихеньку-потихеньку і вистроїв. І бачите, чим кончилось. Попадання пряме в цей будинок і попадання в цей будинок.
У нас зараз в Україні дві мети: перемога і відбудова. Ви бачимо, як хлопці наші воюють на фронті. І подивіться, як хлопці з Добробата працюють. Гори звернуть всі.
Давайте вниз край опустим, а потом поднимем ко мне. Смотри, если они опустят его вниз, а ты его перепеет, я его возьму.
Це невимовний біль, коли ти бачиш, що люди втратили все. І якщо ти, долучаючись до Добробату, можеш таким чином їм допомогти, це дуже велике серце, люди з великої літери.